У Рівному анонсували початок боротьби з хаотичним паркуванням. Відповідний контроль здійснюватиме департамент муніципальної варти. Раніше інспектори могли залишити лише попередження недобросовісним водіям. Тепер же отримали можливість притягувати їх до адміністративної відповідальності. Відзавтра троє інспекторів відділу контролю за паркуванням працюватимуть у центральній частині Рівного.
Ми розділили місто на теперішній день на сектори і по цих секторах поступово будемо працювати. На жаль, ну, мала кількість штату унеможливлює роботу, ну, в ділянці, тобто в масштабі цілого міста. Ми будемо працювати по, по ділянках.
Начальник відділу контролю за паркуванням муніципальної варти Артур Шибрук розповів, як все працюватиме. Запримітивши неправомірно припарковане авто, інспектор фіксує порушення на смартфон та залишає квитанцію про штраф на лобовому склі автівки та у спеціальному додатку. Присутність водія на місці при цьому не є обов'язковою.
З моменту вчинення правопорушення і з моменту його фіксації і створення повідомлення у водіїв буде десять банківських днів для того, щоб сплатити п'ятдесят відсотків від розміру штрафу. Тобто, якщо штраф триста сорок гривень, у нього є десять днів, щоб сплатити сто сімдесят гривень. Якщо він це робить, тоді постанова вважається виконаною у повному обсязі.
Якщо за десять днів водій-порушник проігнорує повідомлення, йому доведеться сплатити штраф у повному розмірі. За необхідності підключатимуть виконавчу службу. Для того, аби водії могли швидко та доступно сплатити штраф, створили додаток «Рівне сервіси». Його вже можна завантажити у плей-маркеті Android-смартфонів, а невдовзі таку можливість отримують і користувачі айфонів.
Перший сервіс, який ми зараз запускаємо, це можливість сплати штрафів. Тобто людина заходить, вносить свій автомобіль, вносить серію номер повідомлення або постанови, знаходить свій штраф і сплачує цей штраф. Тобто система дає можливість оплатити в онлайн цей штраф.
За словами заступника міського голови Ігоря Кречкевича, проблема з тим, де припаркувати авто, характерна для усіх міст України. Як вихід із ситуації, у Рівному в майбутньому хочуть створювати платні паркінги.
Ті проєктування, ті норми, які закладалися колись, вони були розраховані на меншу кількість автомобілів, і, відповідно, це зростання приводить до того, що відсутність паркувальних просторів е, змушує водіїв паркуватися, як то кажуть, по-простому, там, де є.
Перші сім вулиць, де у найближчий час можна буде зустріти інспекторів контролю за паркуванням – Центральна Соборна, шістнадцятого липня, Сагайдачного, Симона Петлюри, Гетьмана Мазепи, Набережна та Здолбунівська. У муніципальній варті додали, що поки працюватимуть в обмеженому форматі, але сподіваються, що нова ініціатива допоможе навести лад з автівками у центрі міста. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.